Доброго раночку, ми з Оклахоми, їдемо в школу, Скаут вже скинули. А вчора, коли ми приїхали, я не знаю, вони там щось чи поміняли в школі, чи що. Тому що коли я приходила до цього, ну, минулого року працювала, я бачила, що а, зранку діти йшли е, в gym шкільний. Вчора нас чогось тримали всіх за запертими дверима. І, коротше, ми чекали, я так, думаю, мені взагалі, типу, ну, працювати треба. Ну, коротше, поговорила я зі своєю менеджеркою, менеджеркою, вона каже, та приводь їх до кафетерії і хай тут чекають. Коротше, подивимося, чи пропустять нас, чи ні, бо вчора якось, якось не, незрозуміло все було. Але норм, все норм. А діти е, снідали вчора в школі, <laughs> їм не сподобалось. Вафлі, які ми їм е, робили дітям. Каже, мама, вони не смачні. Ну, по-перше, там без сиропу. Сиропу тут там не давали. А по-друге, е, вафлі не з білого борошна, а з whole wheat. Ну, типу, знаєте, сільського помолотку. Те, що здоровіше. Ну, коротше, мої діти не зацінили ці здорові вафлі. Я кажу, сьогодні будуть панкейки. Каже, такі ж самі. Я кажу, ага. <laughs> Так що, снідали ми вдома. Так, все, я відпрацювала, вже стою в черзі. Сьогодні ще я нібито номер дев'ятнадцять. По машину капець. Я так дивуюсь, як люди приїжджають, то так за, е, заздалегідь. Оце б я стояла, ну, якби в мене був вибір, я б не стояла тут годину, чекаючи дітей. Але вчора, знаєте, я от сиділа, я свої справи зробила, які мені треба, мене ніхто не е, турбує, ну, нормально. Єдине, що <laughs> кондиціонер просто крути дарма, але, ну, дарма, мене, <laughs> мене рятує від е, смерті, але бо в машині тут не висидиш довго. Ну нічого, то, то норм. Я просто вчора от приїхала, боже, а так би я ще пиляла, фіг зна куди, забирала дітей. То, ні, все ж таки, я так рада, що вони пішли в мою школу, що вони в Талсі. Е, Звикають, звикають. Ну, типу, вони не, не жалілись ні на що. Ну, я думаю, знаєте, як все ж таки нова школа, нова, нові люди. Ну, Джашик, то він каже, що на майданчику він з Веронікою грався, то все нормально. Триніті нібито там теж показувала мені дівчину, така каже, це моя подружка. Ну, кажу, добре, хай буде так. Все, пішла свої справи робити. Так, все, вже діти почали виходити. Я вже бачу Триньку з її вухами. У неї ці вуха коша, кошачі. Сподіваюся, що Джашик там теж не видно, що цього разу швид... швидше буде, ніж вчора, бо вже знають, що і як. Чим я займалася в п'ятницю ввечері? Я пекла коржі на Спартак. десять, десять інчів і шістнадцять вісім інчів коржі. Фух, впоралася. Так, коржі в мене вже забрали, але я працюю над київським. Вчора я спекла коржі, коржі, але вони квадратні попросили. Ну, вони такі покаті угли. От, декоруємо. Коротше, от такий тортик. Вона попросила додати жовто-блакитні кольори. Бо батько з України і його тортик на улюблений київський. Так що отакий. З сімдесят п'ятим днем народження батьку. Йде в холодильник. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Доброго дня, ми з Оклахоми. Вже дванадцять тридцять п'ять. А, я відпрацювала ранкову зміну в суботу. А, бо пожаліла, <laughs> пожаліла свої, своїх людей і вже звикла до них. І е, сказала, що якщо в них будуть по суботам е, вантажівки, я прийду допомогу. Так що сьогодні я допомагала. Але сказала, щоб наступної суботи мене не чіпали, тому що я буду зайнята з заходом День Незалежності України. А мама пише, що зварила суп, каже, приходь, давно не бачилися. Це таке є, вже давненько не бачились. Так що їду до мами. Мама мені вже чайочок тут заварить.
А і картоплю вот тут, вот, селед, это рибку.
Яку картоплю? А, вже і картоплю запекла. І супчик роз...
Ні,
Ні, не запекла? Чи що?
ні, в духовці, да, запекла.
А.
За, за, за.
Ну, в мікроволновці так.
У мене ні, ні огурців, ні помідор нема, так що будеш їсти.
Те ж саме. Окей. А сольоні?
Солюні я не відкривала.
О, а що це? У тебе буряк якийсь є?
Буряк я зробила.
А, клас.
Що будеш буряк їсти.
Будеш, будеш буряк, я будеш все.
Бабушка мене засипала. Поки ми, типу, сиділи, балакали, бабушка згадала, я їй казала про торти, що я готувала. <laughs> Вона, а горіхи тобі треба? А після горіхів там і рис, і, і горох.
І горох.
<laughs> Коротше, коротше, бабуся, бачу, вже, вже, вже.
А що ж, бери.
Я, я прийшла з пустими руками. Там вже три торби.
Я так Тамарі казала. Кажу, Тома, оце, говорю, її нагружаю, прийде, нагружаю, говорю, а вона кричить на мене, вона каже, ой, дурна, каже, мене теж, каже, діти нагружають.
Три торби стоїть.
Мене діти.
Ні, воно все прикольно. Потім, а, це ж треба витаскувати, це ж треба розкладати. Ні, нормально. Так, все. Посиділи, погомоніли з мамою. Всі новини обговорили. І я кажу, ну ладно, кажу, я ще хочу, ну, торби мама дала. Кажу, я ще хочу заїхати в крамницю. Кажу, у мене олівець для бровей зламався. Потім хотіла серветки для макіяжу, щоб знімати. Дезодорант новий. Ну, що ще? Це все нібито. Коротше. Бабуся все знайшла, <laughs> все знайшла. Бабусина крамниця. Я кажу, так мені взагалі в крамницю можна не заїжджати, одразу додому. Вона каже, от, подивись, що в мене. Коротше, мами склади, склади там всього. Вона сама не знає, що в неї є, але вона знайшла все, що я сказала. Я кажу, як добре, як добре мати бабусю. Добре, поїхала додому. Коротше, трошки я відпочила. Думала, що я засну. Знаєте, після маминого чаю не захотілося мені спати. А, відпочила і ми вирішили з дівчатами. Ми зараз їдемо за Скарлетовою подружкою, однокласницею. І після цього з Джульєтою, зі Скарлет, з її подружкою поїдемо в Олубооча. Це кав'ярня. Хочу віддячити Джульєті за всю свою допомогу, за всю, за всю її допомогу на протязі літа, що вона дивилася дітей для нас, поки батьки працюють. І, ем, бо вона ушла з роботи в травні, зі своєї роботи, і вона змогла мені допомагати. А, коротше, хочу хоч трошечки її віддячити. Поїхали. Так, ми сидимо, вже замовили. Дівчата малі пішли руки мить. А от вони. Well, it will be weird after.
Mean like in general, not.
Так, наші суші прийшли. У нас сьогодні просто Філадельфія і Каліфорнія. Вау, Джулієтин masterpiece. My goodness.
Remember when I got paranoid about parasites?
Червоний вельвет. Вирішили ми подивитися новий серіал «Гострі об'єкти». Щось таке з... What's her? Amy Adams?
Yeah.
З Емі Адамс. Щось там таке воно кримінальне, як, як нам подобається. От і дощик. А? І, а я збиралася басейн дітей вивезти. Щось, щось та взагалі по прогнозу не було.
What the hell? Yeah, so they.
Так, нарешті ми виїхали е- до басейну. Майже. Ми вже, ми вже заїжджаємо. Ольга вже зове, бо вони на басейні. А, тільки я з малими. Скарлет з подружкою. Подружка у нас вдома. Е, типу думали піти, потім подружка не захотіла, коротше, вони не пішли. Дома залишилися, і Джульєта теж залишилася, тому що виявляється, що Анжеліка в місті і сказала, що приїде до нас ночувати, але часу не дала. Каже, каже, я не хочу це приїхати, а потім вона каже, я вже їду до вас. І, і що тоді? Зриватися. Ну, коротше, вона чекає на сестру, це, це нормально. А я до подружки приїхала, а вони до друзів, так що все класно. Нарешті вибралися, бо а, я думала, що з дощем все. Бо минулого, минулої неділі думали теж до, бас-, теж до басейну йти, дощ пішов і прохла-, прохолодно було, не, не до басейну. І от <laughs> цього разу дощ пішов, я думаю, ну все, при-, прилетіли. Ні, все добре. Йдемо. Який повний басейн, а людей нема взагалі. А де діти? А де дівчата? Оля, куди дівки ділись? А, вони в джакузі там. Ще майже виливається, капець.
Ніка! Ніка! Ніка, Вероніка! Ти сильно много на глибині без жилета.
У нас майже басейн для нас, коротше, лимонад від Олічки особистий.
Золотий стаканчики.
Золотих е, скляночках <laughs> пластикових.
Що ти знімаєш?
А я, ну да, я знімаю, який в мене тут прикусан. Опа, опа, сосиска, лимонад, діти гуляють. І ми ще, ми ще гостей зазиваємо, так що, можливо, наша ще компанія е, підросте. Триня <laughs> засунула одну ногу в свою ласту. <laughs>
Може їх розрізати?
До речі, Тимур питає, чиї ласти? Кажу, наші. Каже, можна одягнути? <laughs> В русалку хотів записатися. Ну, моє сонце. Джашик задоволений там десь, що у нього такий друган.
Я хочу побачити, як вона зробила.
Давай, Джаші. А друган каже, що вони зроблять ем, шаблі з картону.
Що зроблю? Вже дві зробив.
То вже зробив? А, ну коротше, у нас буде ще <laughs> попереду fight на шаблях. Коротше, сиділи ми, сиділи, до нас Олена прийшла. Угу, ще й не просто, а з чебуреками. Коротше, у нас ще друзі, у нас така красота. Басейн для нас. Оренда за безкоштовно. Головне, щоб дощ був, всі злякались.
Не, не роблю цього.
Опа, це у нас такі от смаколики, чебуреки від Ігоря.
Чебурек.
Ігор сюди не прийшов, але нам, нам не, не дійшов, тільки жіночка його.
Не дійшов.
Але дивіться, який у нас е, тормозок. О, дякуємо Ігорю.
Так, все, досить знімати.
Погода просто чудова, вечір просто чудовий. Я так рада, що ми вийшли.
Артур!
І, і дівчата прийшли, і друзі прийшли, ми спілкуємося, і, типу, сценарій обговорюємо. Ну, коротше, все чудово. Коротше, домовилися зайти до, до Ольги, до Вероніки на деякий час, на трошечки, бо завтра школа. Подружки, подружки і Джашик. Подружки і Джашик. Боже, як гарно, як же красиво. Go upstairs, girls. Опа, бразильський інструмент.
Eu vou jogar. Oressa, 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 berimbau tocou na
Вау.
А ви кажете, гопак, гопак.
capoeira.
Ага. Це, це, це на португальському?
Toto, eu vou jogar.
Вау.
Berimbau.
Опа, опа, хлопці.
Whoever, whoever falls their sword down, who wins.
Та ти що? Це ж ем, <laughs> Тимур зробив з картону.
Uh-oh. Wait, no, run it back over. Teamwork, teamwork, teamwork.
Ай-яй-яй. Ой, Джашик, як тобі по- пощастило. Такого друга нам мати. Уху! У, яка луна. Який місяць, це ж повня, мабуть.
Ну а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і бувай.